Всім доброго дня, слава Україні! Друге відео з циклу "Війна. Погляд зсередини", де я розказую, що я бачив, що я пережив, взагалі про всю історію мого перебування у лавах Збройних сил України в період війни. Але сьогодні буде ексклюзив, сьогодні будуть, скажімо так, інсайдерська буде інформація, про яку навіть не знають, наприклад, мої батьки, багато моїх знайомих, друзів не знає про те, що я сьогодні буду розказувати. І те, що колись зі мною відбувалось. Сьогодні я хочу повернутись назад. Хочу повернутись до АТО. Я поясню потім, чому і як це пов'язано зараз з війною. В 2015 році, я вже точно не пам'ятаю, чи в кінці зими, чи на початку весни, скоріш за все, це був початок весни десь, березень місяць, напевно, мені прийшла повістка. Ввечері прийшов працівник з військкомату і вручив повістку, що мене забирають в АТО, 2015 рік. Нікого вдома не було, я сам отримав цю повістку, нікому нічого не сказав. Поїхав в військкомат, пройшов медичну комісію, я на здоров'я не жалівся, все зі мною було нормально. І, відповідно, мені сказали, що я годний до військової служби, і назначили дату, по-моєму, там десь через тиждень після медкомісії мені сказали, що ви їдете на полігон. Ну, я почав помаленьку збиратися, і буквально за 4 чи за 5 днів до від'їзду, ну, я вже десь планував, думаю, там за кілька днів до від'їзду скажу дружині, в мене випав папірець, та сама повістка з рюкзака, і дружина її побачила, ну, там плакала, ну, але вона змирилась з тим, що мені прийдеться йти. І ситуація. Завтра я їду в військкомат, і завтра мене відправляють на полігон, на навчання. Сьогодні в колі сім'ї, син ще тоді не знав на той час, приїхав кум і кума, ми сіли за столом, так буквально посиділи, ну такий, знаєте, день, завтра їдеш, а сьогодні, ну якби так, проважають мене на війну. І раптом телефонний дзвінок, я піднімаю трубку, дзвонять з військкомата і кажуть: слухайте, ви там завтра маєте їхати, завтра ви вже нікуди не їдете, відбій, а завтра вам треба прийти до нас, треба перездати аналізи. Ну окей, я приходжу, кажу, слухайте, щось тут помінялось, ну, дружина задоволена, не їдеш, відкладається, окей. На другий день я приходжу в військкомат, мене направляють в медичний заклад, там я здаю якісь додаткові аналізи, і через буквально 3 дні, по-моєму, знову ж таки, приходжу в військкомат, і мені кажуть: слухайте, ми вас не будемо призивати, у вас знайшли хворобу. Хвороба проблемна, хвороба смертельна. Знайшли в мене гепатит С.
Я ще тоді не знав, що це таке. Але я так чув краєм вуха про цю хворобу, і я спитав лікаря тоді, що в військкоматі, кажу, слухай, і вона каже, вас комісовують, тобто ми вас не будемо призивати, тому що в АТО складні умови, стрес і так далі, хвороба може прогресувати і все може загостритись кардинально і дуже швидко. Каже, ми вас не будемо призивати. А я ще тоді лікаря цього спитав, жінка, кажу, слухайте, а краще піти в АТО чи захворіти на гепатит С? Вона каже, звичайно, що краще піти в АТО, там більше шансів, повернешся живий і здоровий. А тут якби дорога в одну сторону. Для мене це трішечки був такий удар легкий, хоча я людина емоційно стабільна, психологічно стабільна. Перші кілька днів я був трішки в такому, легкому шоці, розказав дружині про те, що в мене знайшли таку хворобу. Я спочатку десь півроку, рік пробував народними способами, голодуванням якось або вилікуватись, або стабілізувати. Стабілізувати свій стан я зумів. Я почував себе дуже добре, тобто вона ніяк не проявлялась хвороба, але вірус мені сидів. Ось, а потім десь через рік, одним словом, в кінцевому результаті я хворобу десь через 2 роки, після того, як мене і знайшли, пройшов курс лікування, я вилікувався повністю живий, здоровий, але не дивлячись на це, що в мене була поважна причина не йти в АТО, не йти на війну. Перші там півроку, рік, в мене все рівно якось гризло сумління, що от, наприклад, кума мого забрали, він був в АТО, рік відслужив, повернувся, а мене ні, я якби тут якби залишився на місці. Хоча в мене поважна причина. Ось, після того, як я вже вилікувався, потім ще період реабілітації, це ще й на рік затягнулася ситуація, зато вже якби була не така актуальна, тобто це був такий затухаючий конфлікт. Ну, я зрозумів, що потреби вже мені йти туди, якби я не бачив. І коли почалось, але все рівно, от в мене таке почуття провини в мене було, що от був час, потрібна була моя допомога, і я просто, не зміг. Хоча я себе заспокоїв, що так воно насправді є, що я з поважних причин не пішов на війну. Ось. І коли почалось повномасштабне вторгнення, коли почалась війна, і я почув по радіо цю новину на дорозі з Рівного в Луцьк, я знав, що от я зараз повертаюсь, і от там сьогодні-завтра я вже буду в військкоматі. Але поки я їхав додому, я до війни, і зараз я є голова ОСББ, всіх голів зібрала місцева влада і сказала, що ви повинні забезпечити безпеку мешканців ваших будинків, тобто обладнати бомбосховища, тобто всю цю інфраструктуру. Ми ще плюс організували якесь чергування, тому що не знали, там мародери, може, будуть, як буде розвиватися далі події. Тобто ще десь тиждень я з лишком вдома організовував, робив ці організаційні питання, тому що, ну, нас попросили, голів, я мусив це зробити. І вже потім я пішов в військкомат, там були проблеми, тому що я, знову ж таки, міг закосити 100%. Коли в мене знайшли хворобу, мене забрали в військкоматі квиток і поклали десь там якусь там шуфляду, ну, типа, знаєте, для тих, хто це вже все, загублені люди, тобто ми про них забуваємо. І коли я прийшов в військкомат, кажу, я не можу знайти, а я забув про це. Я кажу, не можу знайти свого військового квитка. Я приходжу в військкомат в перший день, кажу, хочу записатись на війну. Вони, давайте ваш військовий квиток. Кажу, я не маю. Ну, давайте тоді ваш цей паспорт. Записали паспорт, ну, йдіть, шукайте військовий квиток. Я пішов додому, прошукав військовий квиток, не знайшов. Синові кажу, я тобі заплачу <laughs> 500 гривень, знайди мені військовий квиток в хаті. Він обрив всю хату, немає квартиру, немає військового квитка. Знову їду на другий день в військкомат. Кажу, слухайте, немає. Ну, немає, ми нічим не можемо допомогти. Їду додому, знову пробую шукати. Немає військового квитка. Знову приїжджаю на місце. Це вже на третій чи на четвертий раз у мене вже захід військкомат. Кажу, я хочу піти до воєнкома побалакати. Приходжу до воєнкома, він каже, ну а чим я тобі допоможу? І якось там випадково мене посилає до людини, яка займається кадрами, і вона там якось шукала, шукала, і каже, ну я заглянув, а чого ви якби були там якось, які я їй розказав історію про АТО. Вона каже, о, я гляну там десь в цих чорному ящику, де оці загублені люди, які нам ніколи не були потрібні. Вона відкриває шуфляду, там буквально отак десь з 15-20 військових квитків, і я зразу побачив обгортку свого військового квитка, кажу, оце, певно, мій. Вона відкриває, дійсно мій. Тобто я був в цьому чорному списку, люди, які їм взагалі не були потрібні, які вони вже махнули рукою. <coughs> Ось. Як результат, з п'ятої там, з якоїсь спроби я добився військового квитка, і мене забрали 9 березня. Я вже був в лавах Збройних сил України. Ну, 9-го я вже був на розподільчому пункті, а з 10-го я вже був в лавах Збройних сил України. Власне, до чого я веду? Що ось ця ситуація з АТО, коли я, в принципі, з поважних причин не пішов воювати, все рівно в мене був якийсь такий хробак, який мене гриз, що от я в важку хвилину, потрібна була моя допомога, я не міг цього. Я от така людина, я не зміг дати те, що від мене попросила держава, моя батьківщина, а я просто, ну, в мене поважна причина, хвороба, смертельна хвороба. Ось.
А я от якби не зміг. І коли почалась от війна, я вже знав, що другого шансу, щоб в мене був хробак. Тобто я розумів, що якщо я десь там закошу, не захочу, там втічу, сховаюсь і не піду на службу, я просто, в мене буде депресуха, хоча я людина емоційно ще раз стабільна, <laughs> психічно стабільна. Але я знав, що в мене буде оце гризти ще більше, що от там гинуть, там війна, там такі події, а я вдома сиджу там в комфорті і так далі, тому подібне. Власне, ось таке коротке відео, передмова до подальших роликів. Подальші вже, я не знаю, дасть Бог живий, буду здоровий, закінчиться війна. Коли можна буде оприлюднювати всю інформацію, тоді якби буде продовження серії «Війна. Погляд зсередини». На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.